Аудіоказки українською.
Джоель Чандлер Гарріс. Казки дядечка Римуса. Казка десята. Невдача братчика Вовка. Напевно, у твоєї мами гості, сказав дядечко Римус, коли Джоель забіг до нього з величезним шматком листкового пирога. А якщо не гості, то вона точно загубила ключ від буфета, а ти його знайшов. Просто, дядечку Римусе, мама дала мені пиріг, а я подумав, пригощу ним тебе. Старий посміхнувся. Дякую, дякую, синку. Цей пиріг якраз мені допоможе зібратися з силами, щоб розповідати далі про братчика кролика та його друзів. Тут старий замовкнув і взявся до пирога. Він впорався з ним дуже швидко, потім струсив крихти з бороди і почав. Так розсердився старий лис на братчика кролика, просто не знав, що й робити. Зовсім носа повісив. От іде він якось дорогою і зустрічає братчика вовка. Ну, привіталися, звичайно. Як живеться, чи здорові дітлахи? Вовк і каже. У тебе щось скоїлось, братчику лисе? А лис йому: Та ні, чого б це? І сміється, й теревенить, ніби нічого не сталося, бо йому здалося, що вовк щось докумекав. Та братчик вовк теж був не з дурників і почав лаяти братчика кролика за його витівки, бо повсюди вже пішли чутки про те, як кролик обманув братчика лиса. Поговорили вони про це, і раптом братчик вовк каже: А я придумав, як спіймати братчика кролика. Як? Питає лис. Вовк каже, що треба заманити його у дім братчика лиса.
Ну, це буде нелегко. Як же його заманити до мене? Питає лис. Обманути, звичайно. І хто ж це зможе його обманути? Цікавиться лис. Я сам і обману, відповідає вовк. Як же ти це зробиш, братчику? А ось як, каже вовк. Ти біжи додому і лягай у ліжко. Прикинься, ніби помер. Лежи та ні пари з уст, поки братчик кролик не підійде і не доторкнеться до тебе. Щоб я провалився на цьому місці, якщо він не дістанеться сам на обід. Лису сподобалась така вигадка. Рушив він додому, а вовк той попрямував до будиночка кролика. Приходить, а вдома ніби й немає нікого. Але вовк постукав у двері. Тук-тук. Ніхто не відгукнувся. Він знову постукав. Стук, стук. Хто там? Запитав кролик. Друзі, відповідає вовк. Друзі бувають різні, каже на те кролик. Ти скажи, як тебе звати? Я з поганою звісткою, каже вовк. От так завжди, каже братчик кролик. Погані новини й кликати не треба. А сам до дверей у щілину зазирає. Братчик лис помер нині вранці, каже сумно вовк. То чому ж це ти не в жалобі? Запитує кролик. Я саме йду за цим, відповідає вовк. Думаю, треба забігти до братчика кролика, розповісти, яка біда трапилась. Я щойно від братчика лиса простягнув ніжки бідолашний. З тим вовк і пішов. Кролик сів, почухав потилицю, а потім вирішив, що сходить до братчика лиса, дізнається, що там чути. Сказано, зроблено, схопився і пішов. Прийшов він до хатинки лиса, так все похмуро довкола. Підійшов ближче, ніщо ані шелесне. Зазирнув у будиночок, а лис лежить на ліжку горілиць, великий та страшний. Тут кролик мовить тихесенько, ніби сам до себе.
Залишили всі бідолашного братчика лиса, та я все ж вірю, що одужає братчик лис, хоча й боюся, що він помер. І ніхто не прийде провідати братчика лиса. Братчик вовк і той його покинув. У мене, щоправда, справ чимало, але побуду з ним. Так, на вигляд він помер, а як подумати, то, може, й не помер зовсім, бо ж кожен знає, що коли прийдеш до покійничка, то лишень він тебе побачить, одразу ж покійничок підніме лапи догори і гукне «Ого-го!». Але старий лис лежав тихо. Тоді кролик сказав трохи голосніше. Дивна річ. Братчик лис ну зовсім мертвий, а поводиться, наче не покійничок. Покійник, якщо прийдуть подивитися на нього, відразу підніме догори лапи і кричить «Ого-го!». Тут, звісно ж, лис підняв лапи і вигукнув «Ого-го!». А братчик кролик чкурнув геть, що було духу. Читав Олекса Мельник. Спеціально для проєкту «Аудіоказки українською».